Вітаю всіх на каналі Рінц. Це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Іногороднім з житлом. Біля кожного міста роботи є житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Робимо запит в Google. Хостел плюс місто, де ви плануєте працювати, і дуже багато пропозицій житла європейського рівня від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця заробітна платня прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутися ви завжди зможете. Сьогодні компанія у Києві в селі Зазім'є, це рядом буквально 5 кілометрів від Києва, відкрила декілька вакансій. Компанія «Ваш текстиль». Робочі на склад. Робота на складі, офіційне працевлаштування, офіційні відпустки, дружний колектив. Також потрібно швачки. Заробітна платня висока. Гідна вас. Офіційне працевлаштування. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про роботу в цій компанії. Залишайте свої відгуки, відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Всім мирного неба, хай вам щастить!